Пиріг з персиком з тісто філло. Розморожуємо тісто філло і кожен лист змащуємо розтопленим вершковим маслом. Кожен лист тіста філло збираємо гармошкою і викладаємо у форму по колу, поки не заповнимо усю форму. Форму, в якій будемо випікати, я вкрила пергаментною бумагою і змастила маслом.
I didn't let it take me when the pieces fell out of place. Unlock the giants, I'm too young for dying. I fight with defiance, how to fit in when I'm flying, flying. Fit in when I'm flying, flying. Something never comes.
Нарізаємо на частини персик і викладаємо його між листами філло. Фрукти та ягоди можуть бути будь-які на ваш смак.
Everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind.
У тарілку розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, сметану або йогурт і все добре перемішуємо до розчинення цукру.
Fish, but I'm not coming back. The highs of your touch like vertigo. It's a fight or flight rush, no way to take it slow. Got me feeling like I could breathe in space.
Виливаємо яєчну масу рівномірно на тісто, викладаємо зверху лохину і випікаємо у розігрітій до 220 градусів духовці 30 хвилин.
Jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind.
Коли пиріг остигне, його можна присипати цукровою пудрою. Дайте пирогу повністю остити, щоб сметана заливка стабілізувалась, а потім куштуйте. Пиріг виходить дуже смачний, з ніжною кремовою начинкою. Смакуйте з задоволенням. Смачного!
Something never comes. Road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere. Endless nights, 'cause summer's on my mind.